дванадцятого червня на спецлінію сто два надійшло повідомлення від соціального педагога про те, що в селі Рухотин Дністровського району під час купання течією віднесло двох підлітків. Отримавши повідомлення, було піднято по тривозі поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Зразу на місце прибули водолази, рятувальники, поліцейські. Попередньо встановлено, що учні одного із місцевого навчального закладу разом з вчителем перебували на відпочинку. Під час купання в річці двох підлітків віднесло течією. З водойому було вилучено одне тіло підлітка. На жаль, вжитими заходами не вдалося реанімувати дитину. Другого хлопця по теперішній час пошукові рятувальні бригади разом з поліцейськими шукаємо. Відомості про вказану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частини другої статті сто тридцять сьомої Кримінального кодексу України неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Наразі тривають слідчі дії, буде надана правова оцінка. Процесуальне керівництво здійснює Чернівецька обласна прокуратура. Закликаємо усіх дорослих дбати за безпеку наших дітей. Національна поліція України, ювенальна служба постійно звертається до усіх закладів щодо проведення занять з дітьми та проведення превентивних заходів щодо унеможливлення вказаних фактів. Також закликаємо дотримуватись правил поведінки на водойомах.